Співробітники С Б У проводять контррозвідувальні і безпекові заходи на об'єктах У П Ц Московського патріархату у Черкаській, Волинській та Херсонській областях. Зокрема, йдеться про управління Черкаської єпархії У П Ц, Свято-Михайлівський кафедральний собор і недільну школу та бібліотеку Черкаської єпархії, управління Умансько-Звенигородської єпархії, Георгіївський жіночий монастир на Уманщині, храм Андрія Первозваного у Черкасах, Свято-Троїцький Мотронинський жіночий монастир у Черкаському та Красногірський Свято-Покровський жіночий монастир у Золотоніському районах, релігійну громаду парафія святителя Софронія єпископа Іркутського в Черкасах та Канівський Успенський собор. Враховуючи збройну агресію Росії, такі заходи проводяться і для унеможливлення використання релігійних громад як осередку руского міра та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень для виявлення осіб, які, можливо, причетні до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України.